Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Віктор Орбан дуже тішиться публічно там в своєму Фейсбуці, що україноскептичних настроїв в Європі стає більше. Його потішили, зокрема, результати опитування в Польщі, але зараз ми до цього перейдемо. Ну, йшлося, зокрема, про вступ України до Європейського Союзу, про вступ України до НАТО. Ці ключові питання, на яких Орбан завжди акцентує. І стосовно членства України в Європейському Союзі, то у нас наразі от проміжні результати і новини такі, що Європейська комісія підтримала початок переговорів про вступ України до ЄС, як повідомила Урсула фон дер Ляєн. Ну, але от якраз Угорщина заблокувала рішення на саміті, спільну заяву учасників саміту у Брюсселі стосовно майбутнього членства України в Європейському Союзі і саме от вже продовження процесу імплементації цього рішення. От у повідомленні Європейської ради йдеться про те, що текст комюніке рішуче підтримали 26 країн ЄС із 27. Тобто навіть Фіцо і Словаччина підтримали, але не Орбан. І Європейська рада повернеться до обговорення цієї теми на наступній зустрічі в жовтні місяці. От, попри те, що Орбан напаскудив на саміті, все-таки Європейська комісія, як виконавчий орган, як, по суті, уряд Європи, рекомендує і надалі активно продовжувати імплементацію українського членства в Європейському Союзі, усіх необхідних технічних моментів, зокрема. І от Урсула фон дер Ляєн написала у соцмережах про те, що ми на шляху до досягнення цілі, от, зокрема, підтримати Україну у збройному і фінансовому сенсі, передати Україні 2 мільйони снарядів у 2025 році і надати залишок в 11 мільярдів євро кредитів Групи 7. Ну, а також проінформувала Урсула фон дер Ляєн про початок переговорів про вступ України до ЄС. Ну, переговори, очевидно, на різних етапах вже давно тривають, але от бачимо позитивні сигнали від Урсули фон дер Ляєн, що цей процес зупинятися не буде. І, власне кажучи, йде мова про перший такий кластер перемовин по суті, як заявляє очільниця Європейської комісії. От рекомендує Єврокомісія приступити до цих перемовин. Ну, але от Віктор Орбан тим часом зайнятий іншим. Він у своєму Фейсбуці радіє, що менше половини поляків підтримують членство України в Європейському Союзі і в НАТО. Орієнтується при тому Орбан на опитування соціологічної агенції «Ібріс». Саме от вони опублікували результати. Там різні були питання і стосовно збройної підтримки України, і стосовно членства і вступу України в Європейський Союз і в НАТО. І от стосовно якраз вступу до ЄС, за цей вступ висловилися 35% опитаних поляків, тобто значно менше половини.
До НАТО 37% підтримує поляків вступ України і проти 42% респондентів. Орбан в захваті від таких результатів, каже, сьогоднішні новини – це великий поворот. Вже й поляки не хочуть, аби Україна вступала до ЄС і НАТО, Європа прокидається. Ну а от результати опитування стосовно збройної допомоги для України ми бачимо на своєму екрані. Тут ситуація краща, ніж щодо членства України у НАТО і Європейському Союзі. Однак, знову ж таки, немає 100% якоїсь єдності. Ми бачимо, зрештою, що менше половини поляків хочуть зменшення військової допомоги в Україні. Хитро поставлене питання, тобто йде мова про те, чи поляки бажають, аби Україні менше надавали зброї. І 50% за продовження, 52%, перепрошую, опитаних за продовження підтримки України на міжнародному рівні, на тому ж рівні, що є, 29% проти. 46% вважають, що військову допомогу Україні слід зменшити або призупинити. Ну, майже половина, скажімо так, але все ж таки менше половини опитаних. Ну і є 15% поляків, до речі, які підтримують ідею відправити війська для миротворчої місії в Україну. Їх, очевидно, меншість з цих опитаних, але такі є в Польщі. Тобто не можна сказати, що там на 100% усі проти цієї ідеї. Треба з людьми працювати і пояснювати ці важливі ідеї. Ну, Орбан робить все можливе, аби не пояснювати, навпаки, затуманювати розум і розділяти от європейську спільноту. І от радіє він, що немає більшості в Польщі щодо збільшення підтримки Україні збройної, щодо вступу в Європейський Союз, в НАТО. От, і, зрештою, маніпулює подібним чином Орбан такими повідомленнями, все ж орієнтуючись на внутрішню свою аудиторію, на свого виборця, на угорців. Там чекає Орбана скоро доволі таке серйозне випробування, вибори до парламенту, зокрема. І ми знаємо, що опозиційні партії суттєво наростили підтримку і вже можуть випереджати на цих виборах саме Фідес, саме Орбанівську партію. Це, власне, прем'єр-міністра Угорщини і дуже серйозно хвилює.